До Дня Героїв, який в Україні відзначають 23 травня, у селі Мощун на території меморіального комплексу «Янголи Перемоги» відбувся пам'ятний захід, під час якого рідним українських захисників, що загинули під час оборони Київщини, вручили особливі пам'ятки. Це QR-коди, що ведуть до персональних сторінок героїв. На них зібрано відео, фотографії та голоси загиблих.
Пам'ять про дітей повинна залишитись. Дуже потрібно, щоб рідні не забували, щоб всі знали, щоб вони бачили. На сьогодні нам зробили 126 QR-кодів.
Серед 126 QR-кодів, що до Дня Героїв вручили у Мощуні, є і той, який розповідає історію життя українського захисника родом з Чернігова Дениса Пономаренка на позивний «Аскет». Денис загинув 16 березня 2022 року у бою за Київщину. Захисник отримав смертельні поранення біля села Мощун. Він не дожив 10 днів до своїх 26 років. Під час заходу рідним загиблих було передано понад 80 іменних QR-кодів. Родинам, які не змогли приїхати до Мощуна, пам'ятки організатори передадуть згодом.
У нас, на жаль, по всій Україні родини, тому не всі отримали, але ми їм передамо.
Меморіальний комплекс «Янголи Перемоги» присвячений українським бійцям, що загинули у битві за Мощун, яка тривала з 27 лютого по 25 березня 2022 року. На стелі героїв, що розміщена на території меморіалу, встановлено 126 цифрових пам'ятників, присвячених героям, які загинули під час битви за Мощун. Наразі продовжується процес збору та оцифрування інформації про захисників, які загинули у Мощуні. Планується, що стела героїв поповниться ще понад 50 новими іменами.